Вітаю глядачів телеканалу «Віта». Це програма «На часі». У Вінниці спостерігається зростання нових випадків захворювання на коронавірус. Хто у групі ризику, як захиститись і чи знову ми повернемось до маскового режиму та карантину? Про це і не лише говоримо сьогодні у програмі. І я рада представити гостя студії. Це Олександр Шиш, директор Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради. Пане Олександре, вітаю вас у нашій програмі.
Доброго дня, пане Олю. Вітаємо.
Але передусім подивимось короткий відеоматеріал і перейдемо до розмови.
Звісно.
У Вінниці збільшується кількість випадків захворювання на COVID-19. Лікарі відзначають переважно безсимптомний або легкий перебіг хвороби. Втім, є й летальні випадки. Динаміка COVID-19 продовжує зростати. При перших же симптомах хвороби потрібно звертатись до свого сімейного лікаря. Єдиний спосіб вберегти себе від коронавірусної інфекції – вакцинуватись. Також не менш важливим є дотримання протиепідемічних норм і правил особистої гігієни. Пане Олександре, після такого деякого літнього затища на тему ковіду знову повертаємось до нього, знову ж таки, тому що зростає кількість випадків захворювання. А от що відомо про цей штам, який наразі поширюється? Чим він небезпечний, у чому його підступність?
Так як ми говорили з вами рік тому назад, ковід з захворювання, яке було більш-менш екзотичним, переходить в розряд сезонних респіраторних вірусних захворювань. Якщо порівняти вересень минулого року з вереснем 2022 року, то, на жаль, ми спостерігаємо стрімке зростання кількості нових випадків. Ну, до порівняння, якщо в минулому вересні у нас було 33-35 випадків за день нових, то зараз ми фіксуємо 170-175 нових випадків. Тобто цей вересень, він більш агресивний по кількості нових інфікувань. Але якщо будемо говорити про тяжкість перебігу, то характеристикою поточного штаму є те, що він високозаразний. Тобто, якщо хтось з родини контактував з хворим, то практично вся родина буде хворіти. Але перебіг даного захворювання набагато легший, так як було в відеоматеріалі. Перебіг легкий, може бути безсимптомний. І якщо людина має поважний вік, а з поважним віком до нас приходять поважні хвороби серцево-судинної системи, легеневої системи, ендокринної системи, да, тобто з віком ми набираємо багажу хронічних захворювань, то перебіг ковіду буде більш обтяжливим, буде ускладнювати перебіг тих захворювань, які були до ковіду, і це
Тобто, якщо є супутні хронічні захворювання.
виливається в більші показники смертності. Якщо за сьомий місяць, восьмий місяць у нас було один-два випадки летальних за місяць, то за вересень вже 8 таких випадків є, і це люди 75-80 років, тобто ті, які мають хронічне захворювання. На жаль, ковід ускладнює їх перебіг, і це приводить до летальних наслідків. Тому в групі ризику всі, але найбільш ризикованим ковід є для осіб похилого віку, які мають, як я казав, серцево-судинні захворювання, легеневі захворювання, цукровий діабет, гіпертонічну хворобу. Тому тут треба бути дуже обачним. А стосовно маскового режиму, його ніхто не відміняв. Просто ми з початком повномасштабних військових дій на ковід почали менше звертати увагу, але він нікуди не дівся, і він дочекався осені, сприятливих умов для поширення вірусних інфекцій, і зараз повноцінно набирає оберти. Для порівняння, захворюваність за 2 тижні по місту Вінниці складала 576 випадків на 100 тисяч населення. В області це показник на рівні 380, по Україні 190 випадків за 2 тижні на 100 тисяч населення. Тобто в місті Вінниці дійсно є зростання захворювання на COVID-19.
Якщо попередні штами відзначалися якоюсь такою симптоматикою окремою, були і втрата нюху, були і кишкові інфекції як супутніми симптомами, які наразі відзначаються симптоми при цьому штамі, який діє?
Наразі найбільш поширеним це підвищення температури, може бути і в межах як 37,5, так і 39 градусів. Це закладеність носу, чимось нагадує серозний гайморит, і це кашель. Додатковий загальних симптомів – це слабкість і явище інтоксикації.
Але, як ви сказали, захворювання протікає легше набагато і може бути навіть безсимптомний перебіг хвороби.
Набагато легше. Може бути безсимптомне. Особливістю цього штаму є те, що він швидко поширюється.
Угу.
От, до нього схильні практично всі групи населення, але він і швидко зникає. Тобто люди, молоді люди, діти хворіють набагато легше. От на сьогоднішній день на обліку лікарів перебувають трохи більше 3400 осіб, на стаціонарі 69 дорослих і 18 дітей. Якщо порівнювати минулі періоди, то цифри були набагато гірші стосовно кількості стаціонарних, як дорослих, так і дитячих пацієнтів. Але і якщо від моменту контакту з хворою людиною 2-3 дні, то за 5-7 днів Це захворювання в більшості випадків проходить.
І гострий період скорочується.
Скорочується, так.
Не такий страшний ковід у деяких випадках, як страшні його наслідки. Чи зберігаються потім постковідний період при цьому штамі, чи вже спостерігається наразі?
Да. Постковідний період також зберігається. Це можуть бути порушення серцевого ритму, тобто ускладнення в бік серцево-судинної системи, це можуть бути ускладнення з утворенням тромбів. От, і це можуть бути ускладнення, пов'язані з тим, що відбувається таке враження легеневої тканини, і це може бути ускладнення з боку легень. От. Знову ж таки, нагадую про те, що якщо у людини є хронічні захворювання, то вони також мають важчий перебіг.
Уже за два останніх ковідних роки ми звикли, що у Вінниці завжди серйозно готуються до нових спалахів захворювання. Як цього року? Чи готова медична система Вінниці протистояти недузі, враховуючи, що зараз маємо ще й воєнні реалії і додаткові виклики і навантаження?
Звісно, що військовий час і ситуація, яка склалася в Україні, в Європі, вона не є сприятливою для боротьби з будь-яким інфекційним захворюванням. Тому ми маємо певні перебої з постачанням вакцин, але ці перебої наші партнери намагаються якнайшвидше ліквідовувати. У нас були періоди, що від тижня до 2 тижнів були відсутні певні вакцини. Но остання проблема у нас була з Pfizer. Наразі Pfizer вже поступає і можна продовжувати робити бустер. До речі, бустер зробили майже 20 тисяч вінничан, при тому, що 54% дорослого населення мають подвійну вакцинацію. От. А стосовно медикаментозного забезпечення, також проблем наразі немає. От, і дяка Богу, що і з киснем проблем немає. Тобто всі пацієнти, які перебувають на стаціонарному лікуванні, отримують повне забезпечення.
Які заклади наразі приймають хворих? Куди звертатися? Чи одразу до сімейного лікаря, а потім уже спрямують?
Ну, так як ми говорили, сімейний лікар є головним менеджером для всіх громадян стосовно власного здоров'я. Тому контакт з сімейним лікарем – це обов'язкова причина не тільки при ковіді, але й при інших респіраторних захворюваннях та і при всіх хворобах. Для госпіталізації серед міських закладів у нас визначена перша міська лікарня, 60 ліжок в першій міській лікарні і 40 ліжок в багатопрофільній лікарні. Це для дорослого населення, діти лікуються в дитячій інфекційній лікарні. Також можуть бути використані для лікування ліжка Центру інфекційних хвороб і відділення з центру фтизіатрії. Але теж при подальшому зростанні. Наразі, кажу, 100 ліжок заповнені на 69 пацієнтів. Буде необхідність додаткових ліжка, ми будемо розгортати додаткові ліжка.
І щодо діагностики, зараз дуже часті випадки, коли люди займаються самолікуванням, діагностуючи хворобу за допомогою експрес-тестів з аптеки. Чи можна їм довіряти аптечним експрес-тестам?
Зараз в мережі доступні швидкі тести на антиген. Ці тести ліцензовані в Україні. Все те, що офіційно реалізується, воно має відповідну сертифікацію ліцензування. Достовірність швидких тестів складає 92-98%. Тобто на сьогоднішній день технології відпрацьовані і швидкі тести в 100% покажуть інфікування, якщо під час забору матеріалу потрапити в вогнище інфекції. От. Хоча для нас при лікуванні головне є клініка. Адже жодна діагностика не дає 100% достовірності не результату, а те, що ми знайдемо те, що шукаємо. Тобто, якщо ми потрапили на джерело вірусу, то тест його покаже. А якщо ми трохи промахнулися під час забору матеріалів, ми можемо отримати хибно-негативний результат. Тому ми орієнтуємося на клініку.
Якщо у когось із сім'ї хоча б у одного є позитивний результат, то, як правило, всі.
То, як правило, всі члени сім'ї будуть перебувати в групі високого ризику щодо того, що вони інфікуються і захворіють, тому що даний штам віруса, він характеризується високою контагіозністю, тобто є контакт, буде захворювання.
Угу.
Але перебіг буде більш легкий, якщо нема супутніх захворювань.
І єдиний надійний спосіб себе захистити – це вакцинація. Залишається, була і залишається.
Абсолютно вірно. Хочу сказати, що ми спілкувалися з колегами, і ті пацієнти, які не пропустили бустер, мають вакцинацію або перехворіли, вони дуже швидко виходять з ковіду або навіть не хворіють.
От бустерна доза, її потрібно робити через 6 місяців після двох доз вакцин.
Від
А якщо цей перебіг більший термін?
6 до 9 місяців. Бустер, і друга доза, і бустер, максимальна ефективна тривалість захисту – це 270 днів або 9 місяців.
А якщо пройшло більше 9 місяців, як тоді вакцинуватись?
Якщо пройшло більше 9 місяців, людина каже, що я трохи дав штангу для себе, я знехтував своїм здоров'ям, але в мене ще є шанс, є Pfizer, є Moderna, йде в центр щеплення і отримує вакцинацію. Тобто можна пропустити з причин життєвих, запрацювався, було якесь інше завантаження, чи був десь відрядження і пропустив цей термін,
З різних причин.
з різних причин, 6-9 місяців.
6-9 місяців той термін для бустерної дози.
Але тільки про це згадав і про це нагадує Дія, Зразу пішов і зробив бустер. Тобто тут під час надходження вакцини до організму активується імунна система і напрацьовується захист.
І ці вакцини, які наразі роблять, вони діють і на цей новий штам, так? Вони пристосовані до того.
Ну, вакцини не випускаються відповідно до конкретного штаму винятково. Вакцини випускаються, як правило, проти декількох штамів або родини вірусів.
Угу.
Ми не можемо... Чому? Ну, ви зрозумієте, вірусів одної родини може бути там сотні тисяч різновидів. І сотню тисяч вакцин проти одного захворювання ти не зробиш. Через то вакцини, вони охоплюють всю родину вірусів. Просто на певну штами вони діють краще, а на інші вони трошки діють гірше, але вони по-любому працюють. Береться маркер віруса. Ну, допустимо, якщо це говоримо про вірус ковіду, то це шиповидний білок. І практично у всіх він більш-менш однаковий. Тому вакцини працюють.
Угу. Ви говорили про те, що були деякі проблеми із поставками вакцин. І я зустрічала інформацію, що наразі Україна відмовилась від поставок вакцин AstraZeneca і Moderna. Якими зараз можна вакцинуватись і де?
Вакцинуватися найкраще в центрах первинної медико-санітарної допомоги у свого сімейного лікаря. На сьогоднішній день у нас є вакцина Pfizer, є CoronaVac і на первинну вакцинацію є Johnson & Johnson.
Якими вакцинами робити повторне щеплення, це вже потрібно узгоджувати із лікарем.
Узгоджувати з сімейним лікарем, але по рекомендаціям найбільше досвіду є по все-таки Pfizer на бустерну дозу.
А вистачає вакцин у Вінниці?
Я ж кажу, що у нас був період, що не було Pfizer, але на тому тижні вже почав заходити Pfizer. На сьогоднішній день ревакцинацію і бустерну дозу Pfizer відновлено.
Як щодо вакцинації дітей, чи є тут якісь зміни? З якого віку можна вакцинувати і яка процедура?
Можна вакцинуватися з 16 років Pfizer, по деяким даним можна з 14 років вакцинуватися, але знову ж таки є певні вимоги. Якщо дитина їде за кордон і країна, яка приймаюча, вимагає цю вакцинацію, якщо підлітки приймають участь в спортивним змаганням за кордоном і приймаюча сторона вимагає вакцинацію, теж робиться вакцинація.
Угу.
Якщо об'єднуються родини, знову ж таки, можна робити вакцинацію тільки Pfizer. Є досвід безпечного використання. Але діти, вони, як правило, не мають такої кількості обтяжливих захворювань, і ковід протікає в них легко. Якщо є ризики, що ковід буде перебігати важко, тоді за станом здоров'я, враховуючи можливі ускладнення, проводиться вакцинація.
Якщо є хронічні захворювання, знову ж таки.
Так, в будь-якому випадку це консультація сімейного лікаря.
І до повноліття обов'язково за згодою батьків робиться щеплення.
Будь-яка вакцинація у нас до повноліття відбувається за письмовою згодою батьків.
Ми з вами говорили на початку програми про те, що масковий режим ніхто не відміняв, але бачимо наразі, що він не діє, тобто люди самі нехтують цими правилами. Ви вважаєте, що варто відновити носіння масок у місцях масового скупчення людей? Це зможе трошечки як призупинити поширення хвороби. А в такому разі, якщо нехтувати цими правилами, коли ми можемо чекати піку захворювання восени?
Ну, в першу чергу, маски і інші засоби особистої гігієни, різні прийоми, лайфхаки – це можливість берегти себе. Вже потім це можливість для себе.
В першу чергу це робиться для себе.
В першу чергу це робиться для себе.
Угу.
В другу чергу це робиться для того, щоб не наразити на небезпеку своїх близьких, своїх колег, своїх рідних. Тому ті незначні незручності, які ми відчуваємо при носінні маски, та суха шкіра, якщо ми часто дезінфікуємо руки, це є та невелика плата, яку ми сплачуємо за своє здоров'я і своє життя. Тому я думаю, на це варто згодитися. Ми виграємо набагато більше, так, пані Олю?
Звісно.
От, а витрачаємо на це, ну, певний час і відчуваючи певні незручності. Якщо говорити про динаміку, я ж казав, що ми маємо доволі таки високий рівень захворюваності, і динаміка говорить про те, що до кінця вересня, на початку жовтня ця тенденція збережеться. Тобто десь за місяць ми можемо отримати чергову хвилю.
А яка ймовірність, що ми підемо на карантин? Ну, у навчальних закладах принаймні. І коли? Тому що чутки зараз серед населення вже ширяться, недостовірні, аби заспокоїти, що от з жовтня його не буде, приміром.
Хорошо. На сьогоднішній день рівень захворюваності нижче базового рівня на 32% по Вінницькій області. Тобто нам ще до епідемічного по старим міркуванням порогу, все,
А скільки часу треба, щоб цих 30% наздогнати?
якщо нічого не зміниться, то це півтора місяця може бути достатньо для того, щоб наблизитись до епідемічного порогу. От. Але все знову ж таки залежить від нас. Плюс частина учнів і частина студентів зараз займається дистанційно. Тому той механізм швидкого поширення через очне навчання, яке було до війни в нас, він сприяв швидкому поширенню будь-якого інфекційного захворювання.
Угу.
Зараз Вимушене дистанційне навчання або офлайн навчання сприяє тому, що поширення інфекційних захворювань йде переважно не через дітей, а через дорослих, які вже приносять вірус додому. Тому і захист має бути в першу відповідальність тих осіб, які ведуть активний спосіб життя, тобто пересуваються громадським транспортом, відвідують роботу, а не працюють дистанційно.
І ще проблемою залишається, я так собі подумала, що поширення вірусу на фронті серед наших військових.
На сьогоднішній день відпрацьовані засоби вбезпечення поширення інфекційних захворювань на етапах транспортування або медичної евакуації. Тобто я не можу сказати, і в мене нема жодних підстав для того, що на сьогодні є підвищений ризик інфікування пацієнтів, які потрапляють на лікування по етапах медичної евакуації. Але у випадку погіршення природних умов, у випадку збільшення поширення, ця загроза буде зростати. Тобто будь-яка війна – це є епідемічна небезпека і це є те лихо, яке погіршує не тільки життя, але й здоров'я пересічних людей, дотичних до театру бойових дій.
Пане Олександре, як то кажуть, не ковідом єдиним, взагалі грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Яка ситуація у місті із цим?
Якщо брати ситуацію грип, ГРВІ і ковід, то зростання респіраторних захворювань зараз відбувається переважно за рахунок ковіду. На сьогоднішній день у нас є тільки доведений один випадок підтверджене інфікування грипом штаму Б. А ковід у нас по місту 170-170 випадків щодня. Тобто на сьогоднішній день зростання захворювань групи респіраторних вірусних захворювань в першу чергу йде за рахунок захворювання на ковід. Грип, можливо, під'єднається пізніше.
І на завершення нашої програми декілька хвилин у нас залишається. Давайте таку коротеньку пам'ятку для кожного нашого глядача, що повинні пам'ятати люди, аби не наражати на небезпеку себе і своїх близьких.
Ну, при перших ознаках респіраторного вірусного захворювання, то підвищення температури, озноб, закладеність носу, нежить, кашель, слабкість, потрібно себе ізолювати від спілкування з родичами, з колективом. Якщо ви працюєте в колективі, повідомте керівника, що ви захворіли і вам потрібно певний час побути на самоізоляції. Є дистанційна форма роботи і можна нею скористатися. Якщо у вас нема можливості ізолюватися в сім'ї, будь ласка, Розмежуйте побут, розмежуйте харчування, розмежуйте відвідування кухні, ванної кімнати. Тобто це можна зробити і навіть в умовах однокімнатної квартири є публікації, що люди мали за тривалий час перебували в одній кімнаті, але дотримувалися суворого розмежування використання місць спільного перебування і не наразили сім'ю на небезпеку. Знову ж таки, активна профілактика – це вакцинація. Якщо ви бачили, що ви пропустили чергову вакцинацію, будь ласка, є можливість, зробіть бустерну дозу чи закінчите вакцинацію, якщо у вас ще немає другої дози. Ну і профілактика, уникайте місць скупчення людей. Якщо можете пройти 2-3 зупинки пішки, то, будь ласка, це буде користь для власного здоров'я, для вашої серцево-легеневої системи, плюс ви будете менше інфікуватися, тому що це хвороба, яка передається від людини до людини.
Краще уникати громадського транспорту.
Чим менше спілкування з іншими людьми, тим менше ймовірності інфікуватися. Будь-чим.
І не забувати про маски у громадському транспорті.
Використовувати маски, використовувати засоби захисту. Краще, звісно, щоб мити руки з милом, чим мити руки спиртовим розчином. Тому будь-яка гігієна, вона буде корисна.
У непростий час живемо і воєнні реалії, і готуємось до складного опалювального сезону, і епідемія COVID-19. Але це те, з чим ми, власне, найлегше і найпростіше можемо впоратись, і те, що від нас залежить, і що ми можемо контролювати.
Да, дай Боже, щоб не було гірше.
Здоров'я вам! Дякую, що знайшли час завітати сьогодні до нашої студії і розповісти нашим глядачам такі важливі речі.
Дякую за запрошення.
Я нагадаю, що гостем програми «На часі» був Олександр Шиш, директор Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради. Бережіть себе і будьте здорові. Це була програма «На часі» на телеканалі ВІТА.